Вітаю, дорогі друзі! Минулого року, у двадцять другому році, я поділилася з вами, як я роблю желе з порічок із маленьким секретом. І дуже багато було подяки у мою адресу, що майже у всіх вийшло желе по моєму рецепту. І я також усім дякую, дорогі господинки, за відгуки, які ви зробили в мою адресу. Але було дуже багато запитань, чи можна робити желе, не відриваючи гілочки. Бо це, звичайно, займає дуже багато часу. Так, хочу вам сказати, що можна робити. Цього разу я буду робити, у мене більше є вже порічок, і я буду робити з гілочками. Найперше, дорогі мої, ви маєте підготувати банки і поставити їх стерилізувати. Потім у каструлю викладаємо наші, наші порічки, ставимо на вогонь і колотівкою розминаємо ягоди разом із гілочками. Води не потрібно. Доводимо до кипіння. Вже починає кипіти, можемо зібрати піну. І від закипання, дівчата, п'ять хвилин, не більше. Більше не потрібно варити. Вже сок повністю пустило, можемо проціжувати через дуршлаг. Розминай. Так, натискаючи, можна отаким способом, черпаком, воно гарно розминається. Але якщо, наприклад, ви не будете там нічого вже робити із цим жмихом, можна компот, звичайно, зварити, але можна ще процідити його через марлю. Видушити повністю весь сік із жмиху через марлю я так і зробила. Соку у мене вийшло два кілограми шістсот грам. Так я додаю цукру два кілограми шістсот грам. Можна і додати менше цукру, дівчата, але тоді термін зберігання буде менший. Якщо ви плануєте його, наприклад, з'їсти там, е, посмакувати за півроку чи навіть до року, тоді можете і менше цукру давати. Наприклад, на кілограм соку вісімсот грам цукру. Але не гарантую, що вийде желе. Злегка розмішуємо цукор до повного розчинення. І банки вже мають бути гарячі у нас, готові, бо нам потрібно скоро розлити в банки. Інакше желе може застигнути в каструлі, і коли ми розмішаємо ще раз це желе, воно вже не буде желейне в банках.
І буде просто як джем. От і в тому полягав мій маленький секрет, коли я в двадцять другому році вам це відео пропонувала. Скоренько розливаємо по банках, щоб не затримувався сік у каструлі. І так, ми розлили сік у банки і тепер почекаємо, не закриваючи кришками, нехай постоїть хоч півгодини, щоб чуть-чуть сік остив і дістав зверху кірочку. Кришки прокип'ятила три хвилини. Можна й простерилізувати в духовці разом з банками. Вже дістало кірочку, можемо закривати кришками. От і така краса в нас получилася на зиму. Смачненьке желе. До гарячого чайочку чи навіть до кави. Дуже смачно. Постояло в холодильнику трішечки. Дивіться, як гарно застило желе. Ну, просто неймовірно гарно. І без всякого желатину, тому що порічки мають свій пектин, який робить їх желейними. Червона смородина дуже-дуже корисна для організму. Таке прекрасне желе можна додати і до блінчиків, і до морозива, до налисників, доповнити красою любий десерт. Дорогі мої друзі, давайте робіть таке желе, і у вас все обов'язково получиться. Здоров'я вам і миру!